Рак – це виклик, з яким щороку стикаються тисячі українців. Лише у 2023 році Національний канцер-реєстр зафіксував понад 110 тисяч нових випадків онкологічних захворювань, як серед чоловіків, так і серед жінок. Ці цифри не просто статистика. За ними стоять людські долі, родини, страх та виснажлива боротьба. Наша перша героїня Марія, молода жінка, не звертала уваги на різке схуднення, списуючи все на втому та стрес.
Я не зважала, далі робота, далі дім, далі сім'я. І я десь щось не так, я списувала це на звичайну втому, звичайний стрес.
Рак підступний. Навіть за наявності сучасних методів і можливостей лікування, кожен п'ятий випадок злоякісних новоутворень в Україні виявляють на занедбаній стадії.
Ми спостерігаємо запущені стани раків тоді, коли люди, які переїжджають із східних областей, там, де йдуть активні бойові дії, у західну або в центральну Україну. Ці запущені стани просто на стресовому фоні. А буває так, що вони не мали можливості вчасно прийти на профілактичні медогляди.
На Львівщині цей показник становить понад 23%, і це в тиловій області, віддалені від фронту. На Сумщині ще вище. Ситуація ускладнюється й тим, що лікарі нині фіксують випадки, які раніше були характерні переважно для жінок, наприклад, рак молочної залози.
Статистика говорить, що по Сумській області захворюваність на 30% більше, ніж по Україні. Вони виявляються в дуже занедбаних стадіях, це третя, четверта, коли вже лікування, в принципі, не може покращити загальний стан і, відповідно, призводить до незворотніх моментів.
Згідно статистичних даних, надзвичайно зросла захворюваність на онкологію молочної залози як у жінок, так і в чоловіків. Те, що ми раніше не спостерігали.
Наша інша героїня, пані Люба, звернулась до лікаря вже на четвертій стадії. У неї діагностували велику пухлину головного мозку, яка не реагувала на хіміотерапію. Та жінка не здалася. Вона переконана, професійність лікарів, молитва та сила духу допомогли їй вистояти і перемогти у цій надзвичайно складній ситуації.
Здавалось би, що це вже все, це вже вирок, четверта стадія, дуже агресивна форма, але я не опустила рук, ще раз повторюсь, і почала свою боротьбу. Життя того варто.
Сучасна медицина в Україні має достатній арсенал для боротьби з раком. У держбюджеті на цей рік передбачено понад 6,4 мільярда гривень на лікування онкохворих. Лікарі закликають пацієнтів активніше користуватися цими можливостями.
Кожна жінка після 40 років має пройти обов'язково раз в рік таке обстеження, як мамографія, для виявлення онкологічних захворювань. Тому ми зараз вам дамо направлення І ви його пройдете.
Проблему краще виявити на початковій стадії, коли шанси на одужання значно вищі, витрати нижчі, а перспектива повноцінного життя реальна. Однак на практиці, каже керівниця громадської організації «Жити зараз», ця звичка формується дуже повільно.
Проблема ця пов'язана з тим, що у нас немає культури щорічних оглядів. Раз на рік жінка згідно вікових категорій повинна пройти УЗД або мамографію. Але, на жаль, дуже багато жінок це ігнорують. Перший факт – це мене нічого не турбує. Другий факт, навіть якщо і щось почало турбувати, не завжди звертають увагу і йдуть до лікаря. Не на часі, можливо, пізніше, можливо, перейде. Третє – це бояться прийти. Чому? Тому що можна почути, що в мене рак, але насправді рак можна вилікувати і жити далі.
Особливо складно у сільській місцевості, де щоденні клопоти господарством відсувають медичні огляди на другий план. Через це трапляються випадки, коли пацієнти звертаються до лікаря надто пізно.
Я виявила свою болезнь случайно. І коли я обратилася до лікарів у Сумах, мені зробили УЗІ і сказали, що в мене вже була опухоль 5 років. І мені призначили операцію срочно груді.
Наші героїні закликають не зволікати. Вчасний візит до лікаря може врятувати від передчасної смерті.
Хочу порекомендувати усім жінкам і чоловікам проходити вовремя медосмотр.
То не потрібно ай минеться, ай забудеться, ай пройде. Воно не минеться, не забудеться і не пройде. А чим швидше ти прийдеш до лікаря, тим тобі буде легше і тим їм буде легше. 21 століття, лікується фактично все.
Ірина Телька, Олексій Пасюга, редакція «Миколаївські вісті», Ворскла.